Так, добре, почнемо ми з Y D двадцять п'ять. Що з ним було спочатку? Перескочив цеп, погнуло клапана, головку робив не я, головку робила друга людина, я з нею не знайомий. Потім цей майстер пропав. Чи виїхав він за кордон? Невідомо, де він дівся. Людина, власник цього автомобілю, їздила по разним С Т О. Всі відмовлялись його робити. Це мій знайомий. Вирішив він його а, привезти до мене. Ну, я, якщо не срочно, кажу, давай попробуємо щось з ним зробити. Дизельні мотори я не ремонтував. Робив в своїй практиці один. Це з років десять було тому. І більше за дизеля не брав, бо вони дуже чорні, дуже грязні, від них не відмиєшся. І не люблю я дизель. А так, що ми робимо? У нас він по пакетах був помитий і замотаний. Він покрився повністю іржею. Я грався, щищав повністю це все. Шатуни від корозії відчищав, поршні були деякі замінені, шатуни два було замінено. Не знаю, яким чином, два шатуни на цьому моторі стояли на сімдесят грамів в різницю. Та він і коротше, я далі в відео зніму ті шатуни, мені в другий гараж треба йти. А, так, а, на даному етапі зборки будемо зараз ставити насос. Поставив вакуумний насос. Поставив, затягнув, не було такої гаєчки. Сьогодні їздив за цією гаєчкою на базарі, брав на топливний насос. Будемо ставити балансири і збирати далі. Тяжкого при зборці я не побачив нічого. Зараз тож поставимо балансири, поставимо направляючі, накинемо ципки, натяжні по міточкам.
В принципі, як обичний бензиновий двигун поки що. Одне, що цікаво було, коли ставив головку, що розпредвали, оце впуск, оце випуск. Два так, не отак ідуть, а отак ідуть. Це що я замітив. І більше болтів на головці. Отак. Пробуємо крутити далі. Так, знизу отак виглядає. Повністю також повідчищав. Тут було все ржаве, колінвал ржавий. Підготовлюємо, ставимо ще балансири, щоб провернути колінчатий вал, поставити по мітках, поставити цепки. Поставити, поставив дві верхні шестерні. Шестерню купляли одну беушну, бо відбитий зуб був, а так цепки нові. Пройшли вообще, вообще, вообще трохи. Власник сказав ставити ці. Так, потрохи двигаюсь, збираю. Тричі їздив уже на авторинок за болтиками, гаєчками, двічі, вибачаюсь. Не було, не знайшов на шестерню топливного болтів. Раз з'їздив, не було в магазині, пізно поїхав, потім прийшлось на слідуючий ранок їхати на авторинок. Збирав, поставив, потім знімав. Чому ця шестерня не одягалася. Не хотів підганяти, проще було відкрутити шість болтів, відкрутити балансир, вал балансирів, коліно точене в перший ремонт, що а, шатун, що корінь. А, ставиться по міточкам дуже просто. А, балансир шплінтується а, навпроти зубчики тут. Один зубчик напроти двох, ось дві точечки. А, знімав двічі, поставив шестерню, не поставив цю пластмаску. Зняв шестерню, поставив пластмаску раз, два і оцю третю. І тут ось шплінтик. Я взяв болтик. І він так от, зараз в отвір попаду. Все. Топливний насос, мітка вгору, як кажуть всі на відео. Тут міточка на цепку дивиться вниз. Зараз пакую цю кришку, пакую піддон, а потім лізу доверху.
Граюся потихеньку. Приліпив передню кришку, надів шків, болта на шків нема. Подзвонили на западну, а на розборку сказали сімсот гривень. Подивився в інтернеті, він новий від ста сімдесяти гривень до там двісті-триста є. Приліпив піддона. Заберу лампу, щоб видно було. Зараз відчистив. Будемо ставити маленького. Збираємо далі. Особливостей нема ніяких, береш та крутиш. Болтики знову підбирав з коробочки. Ну тут трошечки проще було. Поміряв та поставив. Зараз низ поставлю та підніму його, почну пакувати верхушку. Цепки зверху поставлю. Дивимось. Ще один робочий день підходить до завершення. Низ зібрав повністю. Позакручував. Ставимо стоя. Точніше, підвішуємо. І збираємо верх. І потім в авто. Все, вже крутиться. Можна встановлювати. На лебідці. А трос розкручується. Вже все. Ставимо.